Страсна субота. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, всі ми, що у Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його хрестилися. Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Бо як ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо і подобою Воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб було знищене це гріховне тіло, щоб нам гріхове більше не служити. Бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскресши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Вмираючи, бо Він умер для гріха раз назавжди, а живучи, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі. Від Матея Святого Євангелія читання. Після вечора суботи, як зайнялося на світання першого тижня, прийшла Марія Магдалина та інша навідатися до гробу. І ось зчинився великий землетрус, ангел бо Господній зійшов з неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, наче блискавка, а одежа, як сніг біла. Зо страху перед ним сторожа затремтіла і стала наче мертва. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: «Не бійтеся, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема Його тут, Він бо воскрес, як сказав був. Ходіть, гляньте на місце, де Він лежав, та біжіть хутко, скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих. Он Він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите. Ось я вам сказав».
І вони поспішно лишили гріб зо страхом і великою радістю, і побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: «Радуйтеся!» Ті підійшли і, кинувшись йому в ноги, вклонилися. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтеся, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб ішли назад у Галилею, там мене побачать». Коли ті йшли, деякі з сторожі прийшли до міста і оповіли первосвященникам про все, що сталося. Вони, зібравшись із старшими і скликавши раду, дали воякам досить грошей і веліли: «Скажіть, що його учні прийшли вночі і вкрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати». Вони, узявши гроші, зробили так, як їх навчили. І рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день. А 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонилися йому, але деякі засумнівалися. Ісус приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Ідіть, отже, навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Коментар.
Давайте, дорогі мої, спочатку пригадаємо, що відбулося перед сьогоднішньою подією. Ісус був несправедливо засуджений, отримав знущання і був розп'ятий на хресті. Бачивши все, що відбулося, останній крик Ісуса, землетрус, затемнення, римський сотник визнав: Він справді був Син Божий. Окрім цього, відбулася ще одна важлива подія – це поховання Ісуса. Поховання Ісуса – це свідчення того, що Ісус дійсно помер. Щоб хтось воскреснув, він спочатку має померти. Хто ж були свідками цієї події? По-перше, це Йосиф з Ариматеї. Він був членом Синедріону, але не приймав участі в несправедливому суді над Ісусом. Кажуть, що первосвященники навіть не запрошували його, а лише підконтрольних собі членів Синедріону.
Йосип був таємним учнем Ісуса, але все ж наважився сповідувати свою віру після смерті Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіло Ісусового. Пилат і звелів тоді видати. І взяв Йосиф Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його в гробі новім своїм, що був висік у скелі. До дверей гробових привалив він великого каменя та й відійшов. По-друге, це були жінки. Було там багато й жінок, що дивилися здалека, що за Ісусом прийшли з Галилеї і йому прислуговували. Між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова і Йосифа і мати синів Зеведеєвих. Жінки грали непомітну, але дуже важливу роль у служінні Ісуса. Як то кажуть, війна війною, але обід за розкладом. Вони прислуговували учням Ісусу, готували їжу і, мабуть, прали їхній брудний одяг. Але велич жінок була не в цьому, а в їх вірності. Коли учні полякалися і повтікали від Ісуса, жінки до кінця були поряд з Ним. А коли судили і коли розпинали Його, дехто з них стали й свідками поховання Ісуса. Вірш 61 каже, була ж там Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи навпроти гробу. Марія Магдалина отримала, мабуть, найбільшу благодать від Господа. Він звільнив її від сімох бісів, і, мабуть, вона була саме тою жінкою, що вилила на голову Ісуса дорогоцінне миро, плакала і сльозами вмивала ноги Ісуса і витерла своїми волоссям. Ісус був для неї все, цілий всесвіт, увесь зміст життя, але тепер його не стало. Разом з тілом у гробі були поховані всі надії. Тому ці жінки могли лише зітхати, голосно охати й ахати. Їх серце було пусте й розбите. Це стан кожної людини, яка не знає сили Воскресіння Ісуса. По-третє, первосвященники й сторожа. На відміну від учнів, первосвященники добре пам'ятали слова Ісуса про Воскресіння, тому для більш надійного поховання вони випросили у Пилата сторожу, опечатали камінь і поставили варту як мінімум до третього дня. Вони боялися, що учні прийдуть і викрадуть тіло Ісуса. Що ж сталося насправді? Як минула субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Магдалина та інша Марія побачити гріб. Як бачимо, ті самі жінки, що бачили поховання Ісуса, вирішили прийти туди іще раз. Рано уранці, першого дня тижня, вони купили аромати і пішли до гробу, щоби намастити тіло Христа.
Притому вони чомусь не подумали, хто саме відвалить їм каменя і що робити з сторожею. Але сам Бог дивовижним способом подбав про це. І великий ось стався землетрус, бо зійшов з неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, блискавка, шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. Тут цікаво, що і народженню Ісуса, і Його воскресінню передувала поява ангела. Ангел Гавриїл явився Марії і Йосифу і сповістив про народження Божого Сина. І так само тут, можливо, той самий Гавриїл ефектно розібрався з каменем і з вояками. Коли жінки прибули на місце, як каже нам Євангеліє від Марка, камінь вже було відвалено. І у гробі вони побачили юнака у білих одежах і жахнулися. Марка 16:5. Тому ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. По-перше, ангел сказав: не лякайтеся. Жінкам і так було не солодко. Втративши Ісуса, вони втратили спокій і напрямок життя. Вони не знали, що їм робити і як їм далі жити. Але не побачене тут ще більше додало їм приводу для переживання. Страх часто виникає, коли реальність раптово розбігається із планами і очікуваннями. Вони шукали Ісуса розп'ятого, тобто тіло мертвого Ісуса, а отримали пустий гріб та ще й дивного юнака у білих шатах. Так само люди злякалися і через різні хвороби. Усі ходили по своїх справах, і нікому не було до справ Ісуса. Як і тоді, так і сьогодні багато займається своїми справами. Зауважу, що Христос воскрес саме, як і сказав. Коли Петро сповідав Ісуса Христом, Ісус тричі прямо сказав, що Син людський має страждати багато від старших, і вбитому бути, і воскреснути трого дня. 16:21, 17:23, 20:19. Також іще раніше у 12 розділі Ісус сказав, що виконає пророцтво Йони, що був 3 дня і 3 ночі у череві кита, 12:40. В Старому Завіті ми також знаходимо багато пророцтв про воскресіння. Ісаї 25:8, Осії 13:14. Ісая каже: смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне із землі, бо Господь це сказав.
Господь сказав, Господь і зробив. Ми можемо дійсно покладатися на Слово Бога і Словом подолати страх. Коли 5 років тому я страдав через панічні атаки, я не знайшов нічого кращого проти нападів страху, ніж говорити Слово Боже, чим я тут і зайнявся. Коли серце билося так сильно, що ледь не вискакувало з грудей. Я говорив: не бійся, він звістки лихої, його серце міцне, надію складає на Господа. Це Псалом 111, 17. І страх дійсно залишав моє серце. Далі ангел запросив жінок стати свідками Воскресіння. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ісус дійсно не було там, де було поховали його. Він справді воскрес, як і сказав. Далі ангел дав жінкам місію. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галилеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив. Жінки послухалися і пішли. Але, як видно з Євангелія від Марка, все ж забарилися і, мабуть, ще трохи були в шоці, тому сам Ісус перестрів їх на дорозі. Він підбадьорив їх словами «Радійте». А далі звелів зробити те саме, що й просив ангел. Жінки припали йому до ніг і там знайшли справжній мир і радість. Воскресіння Ісуса дійсно, дорогі мої, дає нам радість, тому що Він тепер із нами і ніколи нас не покине. Хто іще стали свідками Воскресіння Ісуса? Це сторожа. Вірш 11 каже, що дехто із сторожі, мабуть, ті, хто ще не втратив дар мови після появи ангела, прийшли і розповіли все первосвященникам. Хоча вони все бачили на власні очі, бачили ангела, землетрус, пустий гріб, але не повірили. Вони продали свою совість за гроші і стали розповсюджувати брехню. Ми бачимо, що навіть якщо люди бачать очевидні факти, це ще не означає, ще не допомагає їм вірити. Тому потрібна молитва і робота Святого Духа. Також свідками могли стати самі первосвященники, але вони також вирішили до кінця бути на стороні неправди. Коли Петро і Іван почули від жінок цю звістку, вони швидко побігли на випередки, щоб самим побачити пустий гріб. Але первосвященники не вчинили так і не хотіли переконатися на власні очі. Натомість вони зібрали нараду і дали сторожі чимало срібняків і сказали: «Розповідайте, його учні вночі прийшли, украли його, як ми спали. А як почуєш намісник про це, то ми його переконаємо і від клопоту визволимо вас».
Первосвященники звинувачували Ісуса в брехні, але в кінці кінців самі стали брехунами. Але все це ніяк не перешкодило благій звістці про Ісусове Воскресіння. Сила Воскресіння виявилася більша за камінь, більша за загін вояків і більша за брехню людей. Сила Воскресіння подолала смерть і змінила життя багатьох людей. Жінки, що ледь йшли від жалю і страху, назад уже бігли з радістю і мали страх Божий, вже не страх смерті. Учні Ісуса вилізли із засідки і стали свідчити про воскреслого Христа. Сила Воскресіння зломила навіть ярого супротивника Савла і зробила його смиренним апостолом Павлом, і потужно діяла через нього посеред поган. Сила Воскресіння скрізь віки діє сьогодні. Хто засмучений, хто боїться, хто страждає, може прийти до Христа, який відновить нашу віру своєю надпотужною силою. Павло молився за віруючих в Ефесу, щоб Бог просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Ефесян 1, 18, 20. Яка ж безмірна велич Його сили у нас! Його сила Воскресіння вже діє у нас, дає нам віру і долає страх. Після свого Воскресіння Ісус з'явився багатьом людям. Окрім Марії Магдалини, Він з'явився ще двом учням, що йшли в селище Емаус, апостолам в горниці, а потім ще раз Томі спеціально, учням, що нічого не зловили на морі. Більше ніж 500 братів одночасно, пише апостол Павло. Всі ці зворушливі історії і розмови можна подивитися в інших книгах Нового Завіту. Тут автор опускає всі ці моменти, фокусуючися на одній єдиній важливій заповіді. 11 же учнів пішли в Галилею, на гору, куди їм звелів Ісус. І як вони його узгледіли, поклонилися до землі, а дехто завагався. Учні були в різному духовному стані. Дехто повірив і поклонився Ісусу, а дехто вагався і не вірив ані свідкам, ані своїм очам. Але Ісус дав їм всім одне важливе доручення. Ці слова нам добре знайомі. Ми читаємо їх кожного богослуження. Але давайте ще раз подивимося. Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Отож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я заповідав. І ото я з вами по всі дні аж до кінця віку».
По-перше, дорогі мої, Ісус сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». В цьому Євангелії Матвій зображає Ісуса як царя. І через свою смерть і воскресіння Ісус дійсно війшов на престол свого царства. Він і отримав від Бога всю владу на небі і на землі. На небі Ісус переміг сатану, і Він був скинений на землю. Ісус зійшов із небес і вдруге переміг сатану вже на землі через свою смерть і воскресіння. Він цар над царями і пан над панами, як то кажуть, абсолютний чемпіон. По-друге, Ісус дав і нам доручення. Тож ідіть і навчіть всі народи. Слово «тож» значить, що оскільки Ісус став царем на небі і на землі, тепер ми маємо підкорятися Йому. Ми маємо виконувати Його волю, а не свою. Ми маємо йти розповсюджувати Його царство. Де юре воно вже настало, але де-факто нам ще треба його трохи попрацювати. Але царство Христа – це не посади і не території. Його царство – це серця людей, навчені Божого Слова. Але неможливо лише раз розказати про Бога і потім кинути людину на призволяще. Треба немало днів, а то й років, щоби навчити зберігати те все, що Ісус нам заповів. Нехай Господь збадьорить нас, щоб знову нести благовістку новим людям, а також продовжувати укріплювати тих, хто вже слідує за Христом. Хоча зараз є багато обмежень через війну, ми багато чого не можемо, але ми можемо свідчити по телефоні, ми можемо свідчити через інтернет. Дуже прикро, що, як я зауважив, що багато на піст залишили Слово Боже. Піст не полягав в тому, щоби не слухати Слова Божого. Піст полягав, може, в іграх не сидіти, у Фейсбуці не коментувати політики, але Слова Божого не відмовлятися. Тим більше люди зараз всі дома, біля своїх комп'ютерів, читають новини, переживають. І зараз так потребують нашої підтримки, слова надії, слова любові. Не дозвольмо, щоб церква мовчала, щоб сатана розповсюджував брехню. Так не має бути. З силою Воскресіння ми можемо свідчити, ми можемо впливати у своєму оточенні. Доручення Ісуса дійсно велике – навчити ці народи. Але ви знаєте, що досягаються це через силу. Нехай Бог допоможе нам прийняти маленьке рішення, щоб виконувати це велике доручення, самому слухати Слово Боже, ділитися з іншими.
Я для себе прийняв рішення. Я стараюся щодня записати Слово Боже, поділитися з вами ним. По-третє, Ісус дав нам свою обіцянку: «Ото я з вами по всі дні аж до кінця віку». Євангеліє Матея починається з народження малюка на ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог», і закінчується тією ж обіцянкою: «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Воскреслий Ісус з нами щодня, і це не може не тішити. Він з нами сьогодні, Він буде завтра і аж до кінця віку. Він і буде з нами і дасть нам силу, щоби слідувати за Ним і бути Його свідками у цьому світі. Отож сьогодні ми почули радісну звістку. Цей воскреслий Христос забрав усі тривоги і каже нам: не лякайтеся, радійте, ідіть хутко і розкажіть усім. Сила Воскресіння діє у нас і сьогодні. Бо Він воскрес і перебуває з нами щодня. І так буде до кінця віку. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення, як ви завжди пишіть імена. Ставте свої запитання, коментуйте, складайте подяку Богу за Його жертву, за Його любов до нас грішних. Ну і про лайки, вподобайки. Бо саме вони допомагають у поширюванні Слова Божого теж. Цей лайк ваш дає можливість, що й інші можуть побачити чи послухати це Слово Боже. Слава Ісусу Христу!